Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде черговий мій рукодільний щоденник, але цього тижня він буде трохи незвичний. Він буде тематичний. Цього тижня в мене буде щоденник, присвячений вишивці на дерев'яних, на фанерних заготовках. Сподіваюсь, ви бачили принаймні хоча б в стрічці попереднє відео. Я там зняла три корисні трюки для того, щоб вишивати на дереві. От, якщо вас цікавить такий тип вид, різновид вишивки, то е, welcome, прошу подивитися. Я там показала, як закріпляти ниточку без якихось додаткових там проблем на початку вишивки, і що робити, коли у вас на кінці вишивки залишається маленький кончик, як... Кончик, кінчик, кінець, коротше. Якщо у вас дуже мало ниточки на кінці залишається, то як її можна заправити без проблем. От. Нічого такого суперсекретного, просто трішки досвіду поділилася. І там дуже цікавий спосіб, як нарощувати ниточку, якщо вам треба дуже багато вишивати на дереві, бо дерево, як знають всі, хто пробував на ньому вишивати, воно бере дуже багато нитки. От. А в мене сьогодні, ну не сьогодні, цього тижня в мене стався фініш. Хочу вам показати, в мене отакий от процесик, органайзер з гарбузиком. Це мені колись подарували Іванка за участь в ес пе з гарбузиками. От, я його нарешті дошила. Тут, як ви можете зауважити, в мене цей бекстічик викладна ниточка я зробила, щоб він більш плавно виглядав. На жаль, в мене картинки немає, як він, ну там дуже маленька картинка. Це якась була безкоштовна схема, я навіть не знаю, чи я. Просто в Україні, в які різали нам заготовки, на жаль, вони чи, чи тимчасово припинили діяльність, чи взагалі там закрилися. Різали отакі от гарбу, гарбузики, ну, гарбузики на органайзерах. Тут на п'ятнадцять номерів муліне буде органайзер. Я думаю, куди мені його приспособити. В мене просто нема таких, ну, станом на зараз якихось таких наборів, де б це було треба. В мене є одна штука, ми зараз її подивимося, але там більше номерів, ніж п'ятнадцять. Тому, якщо в мене буде якийсь осінній процес з антуражем, який потребуватиме гарбузика, то в мене вже є готова така штука. Я її покладу в такий пакетик, буду зберігати для осінніх процесів. От. Ну і позаду в мене тут фетрик, я його просто цим силіконовим клеєм наклеїла від фабрики декору.
Я не пам'ятаю, хтось мене питав, чим я приклею задники. В мене є ще старих залишків трохи моменту кристалу. Це уявляєте, скільки йому років. Але я його десь загубила вдома, не можу знайти. Я купувала новий отакий клей, який, ну, замість. Він по, по складу він той же самий Хенкель, як Момент Кристал, тільки воно, здається, в Польщі чи в Угорщині випускається. Коротше, от, і це в мене є, але ви, все я приклеюю силиконовим клеєм від фабрики декору. Купувала в акварелі, чудова штука, дуже класно, він прозорий, він, ну, не, не псує ні тканину, ні що. От, фетрик клеїть просто дуже чудово. Отакий в мене фініш був, викреслила його зі своїх процесів і дуже тому рада. Можна починати нові... Ну, ви, я сподіваюся, бачили попередній тиждень, то там в мене вже є кілька стартів. От, і якраз з цих самих стартів е, в мене є е, лошадка, конячка з гарбузами. Е, її або його, я не знаю, це вона чи він. Е, ви теж могли його бачити в моєму відео про вишивку на дереві. Я там суто на ньому це все і показувала. Отакий от коник від Фрузелка, це був подарунок. Я його <laughs> одразу почала і можу сказати, що тут він майже на п'ятдесят відсотків вишитий. Тобто по хрестикам тут, ну, там більше, ніж п'ятдесят відсотків, тут просто буде багато бекстіча на цьому коні. Бачите, тут буде ще ці всі гарбузові всякі гілочки, вусики, то сьо, то тут бекстіча багато. Але взагалі він там щось близько там до півтори тисячі він весь. Тобто нормально. Зроблю нормально. А, ой, а я не, не бачила, що він, бачите, він ще по контуру весь обводиться бекстічем. Ага. Тобто він ще простіше, ніж я думала. От, так що я на дереві цього року навишиваюся, просто е, навишиваюся. От. Чудова така теж заготовочка. Єдине, що хочу вам показати. Оця заготовочка, вона чистесенька. Бачите, тут жовті ниточки, помаранчеві ниточки, нічого не забруднилося, зелененьке, все чисто, все класно. Е, ця заготовочка, на жаль, бачите, отут, якщо видно через камеру, це одного кольору нитка, просто вона чомусь в деяких ем, місцях, от, наприклад, бачите, отут от трохи відрізняється, отут трохи відрізняється. Я не зрозуміла, чому. І це не через те, що, ну, нитка довго там ворзалася. Я просто, коли це вже помітила, я її вишивала при електричному освітленні. Е, і коли я вже помітила це на, ну, На днівному світлі, на денному, я подивилася, думаю, що ж тепер робити? Ну, тобто нитка відрізняється. Вона вийшла фактично така, знаєте, як ну, нитка з переходом. <laughs> Це такий ефект, я не знаю, не задумувався, вона тут має бути вся однотонна, але вона вийшла трохи брудненька. Я не знаю, чи мені її мити, чи мені її чистити, чи що мені робити. Я з таким стикаюся вперше, бо я вишивала на дереві від чарівної країни. Там в мене таких проблем не було. Ну, я вишивала багато бісером на дереві теж від чарівної країни, від кольорової і все. І там не було таких проблем. Я не знаю, чому у фрузелка така штука. Але ви можете бачити тут е, інший гатунок фанери. Тобто тут е, білий слой, а тут воно якось всередині таке, ну, не кольорове, ну, інші, коротше, сорти дерева. Я зараз вже не згадаю, я коли ж, коли торгувала меблями, то я знала всі ці різновиди фанери. На жаль, я вже маркування підзабула, бо це було дуже-дуже багато років тому. От, але я пам'ятаю, що, можливо, це більш м'яка ну, структура дерева, і коли його випалювали оцим лазерним гравіюванням, можна так сказати. Ну, коротше, коли робили ці дірочки, то воно трохи пропалило, бо бачите, тут такий є е, слідочок. От, і я пам'ятаю, що коли хтось з дівчат купував в... Боже, як воно називається? Magic, Magic, Magic. Я від них вишивала ці іграшечки червоні. Magic, боже, забула. Забула, мабула. В неї є серія там з мотанками, іграшки, яйця, отаке всяке вона під замовлення робить. Ну, коротше, ви зрозуміли. Віта її звати, забула прізвище. У мене трішки той во, не той во. От, і от купували в неї заготовки, і там було таке, та, що ялинки такі великі робить. От, і е, там було таке, що в наборі, наприклад, одна заготовка е, норм, а інша заготовка псує. Можливо, це з різних якихось е, листів робилося, або що. Коротше, знаєте, що таке буває, я з таким стикнулася вперше. Е, я знаю е, три способи, як е, цього позбутися. Е, спосіб перший – це м, взяти ниточку, позав'язувати на неї вузликів через якийсь там проміжок і отак от попроходити, але це, ну, задовбешся його проходити. Ну, типу, вона стирає оцей пилок, ну, сажу оцю. От, задовбешся проходити. У мене, в принципі, воно темне, і мені не критично, що вона трохи така нерівна по кольору, ну, особисто мені. Якщо б воно було оце, і воно було брудне, то мені було б критично. От, я думаю, що я на тих місцинах, де в мене тут ну, жовтий помаранчевий, можливо, я щось придумаю. От, другий спосіб – це взяти щіточку. В аптеках продаються такі мікрощіточки для, коли брекери, брекери, <laughs> брекети носите, от, то продають такі набори, там щіточки є такі, от, вони схожі або на йоржики для пляшок, або на, ці, на брасматик, на, на, на вії, коли фарбувати, але вони такі маленькі, ці щіточки. От, і оцією щіточкою теж потикати всі ці дірочки. Або, або просто взяти щітку і, ну, просто так от по, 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 або зубну щітку, або що, отак от тин-тин-тин, отак це, це зробити. Я спробую, в мене <laughs> брекетної щітки нема. От, ну, з вузликами я не знаю, чи буду я ото, чи стане мені терпцю. Я спробую просто щіточкою, в мене є насадки від цієї зубної щітки автоматичної, які мені не підійшли. От я думаю, що вони в мене будуть перша жертва на те, щоб, ну, це попробивати. Трохи розчарована я цим. Не знаю, чи всі фрузелки робляться з такої фанери, чи це якась партія, але, ну, воно якби отак непомітно, але якщо б це була, знову ж таки, якась світла штука, то було би видно. От. Це мої враження від фрузелка, але сам от, ну, сама ідея, сам фрузелок, сама ідея цієї качалочки мені дуже подобається. І я зараз дивлюся, що дуже багато хто його вишиває, саме цього, е- цю, цю лошадку. От. Мені здається, що це гарна ідея, і взагалі вся ця серія мені подобається. Там в них є ще, ну, в них різні є, мені подобається ще там є полуничка, і, здається, в них ще є такий різдвяний з пуансетією. Там їх близько десятка оцих конів. От, от з пуансетією прикольно. Ну, коротше, якщо ви любите такі штуки, то е, я думаю, що, можливо, у вас вони вже є. А мені з цих от іграшок е, подобається, в них є е, олень. В них є два типи оленів. В них є олень з м, цими, ну, з малюнком просто таким, як скандинавський олень. От. А є такий прямо як олень, блакитний такий. Він називається «Срібне копитце», і я дуже любила в дитинстві цю казку. <laughs> От я собі думаю, Ну, я щось думала, що він складно збирається. Подивилася, нічого складного, в принципі, можна такого оленя собі буде і купити. От, він мені якраз там туди, куди я думаю, можливо, він мені підійде. Я, до речі, я не знаю, як ви, а я вже шокована трохи тим, що е, магазини там Юск, Епіцентр, Сенсей вже продають <laughs> різдвяні всякі штуки. Вони ще гарбузи не допродали, вони ще осіннє всяке це. От. І в них, знаєте, така заходиш в Сенсей, а, а там таки, знаєте, одна поличка продає гарбузи, е, всякі ці кажани, е, відьомські капелюхи, а друга поличка вже починає продавати е, цих санти, гноми, ці з печива оці будиночки. Ну, коротше, це якийсь, вони б ще туди, знаєте, курчат на цю паску посадили, от, і Валентина, і це було б взагалі всесезонна крамниця. Це капець. У нас, до речі, колись в Дніпрі був магазин, який цілий рік торгував цими новорічними декорами. От, ну, в них така фішка була. В них були сезонні полиці, от, наприклад, ну, там, з гарбузами, там щось, але весь магазин був з новорічними декорами. Ну і, звичайно, що в них ажіотаж був перед, ну, перед новорічними святами в грудні. От, а так вони весь інший рік от якось перебивалися чимось там. Ну, взагалі це цікаво. Я от думаю, що треба, можливо, щось а, собі готувати до вже починати думати. Ні, не хочу думати, я хочу ще про гарбузи думати. А от, е, хоча, знаєте, я вам відкрию таку невеличку таємницю, зроблю маленький спойлер. Е, якщо ви пам'ятаєте мою подушкову ялинку, то дуже скоро вона до нас повернеться. А от, і повернеться вона до нас в такому вигляді, що буде прямо... М-м-м. <laughs> От, а ближче до кінця жовтня, ближче до Хеллоуіну, до всього цього, ми з вами побачимо гарбузову грядочку. Бо в гарбузовій грядочці вже теж там конкретно запахло фінішем. Якщо ви пам'ятаєте, то я її вже дошила, а от, і там збірочка пішла. А, і я вже думаю, можливо, на наступний рік щось таке, е, я, можливо, погарячкувала, що не почала <laughs> щось таке. От. Ну, я почала білочку осінню. Я сподіваюся, що я коня все ж таки дошию цього року. І, можливо, той листочок, який я почала бісерний, він, правда, складніше йде, ніж я думала. Але теж є в нього шанси щось то довишиватися. От, хоча основний, якби, Напрямок мого вишивання цієї осені – це душити душу троянди. Я навіть не так вболіваю за цей, за трамвай, щоб його там якось інтенсивно вишивати, бо йому ще до кінця там ого-го, о, там тільки вісімдесят відсотків. Але ці вісімдесят відсотків – це більше, ніж вісімдесят відсотків на душі троянди. Я б хотіла її завершити. А от. Але в мене є що вишивати. Навіть якщо я нічого не почну осіннього цього року, то в мене все одно на наступний рік буде що повишивати. Знаєте чому? Тому що в мене є ще третій процес на дереві. <laughs> І це знову ж таки від цього Woodcrine, який був гарбузик. Тільки це на цей раз я вам вставляю картиночку. Це отакий віночок з американського журналу. Це від Donna Vermilion Cooler. Коротше, Cooler Design Studio, але з журнала. От, це двадцять третього, здається, року, якщо я не помиляюся. Ми замовляли ці заготовки. Моя рукодільна подружка Таня сказала, а давай замовимо віночки. Я кажу, а давай. От, і ми замовили, бачите, який він великий, в мене не дуже високо стоїть штатив, то він не весь влазить в кадр, бачите? От. Тут двадцять тисяч хрестиків. <laughs> І він такий, знаєте, немалий, там навіть трохи більше, бо там ще бекстіч. А, от. І з минулого разу він таки, ну, нормально прибавив. Я тут, е, скільки? Ну, десь хрестиків під п'ятсот я вишила, ну, чотириста там з, з хвостиком, з копійками. І я ще його в, коли в вересні я його повишивала, оці ягідки дошила. І цього тижня я йому, бачите, дошила отут, отут цей бочок дошила, оцей темненький колір дошила і почала вже, думаю, повишиваю трохи, що я оце тут топчуся навколо цієї дірки, давайте вишиємо щось в сторону. От, я вирішила вишити тут бант. Ну тут капець, тут е, береш одну нитку, вишиваєш, і вона е, фактично не, ну, не встигаєш помітити, як вона в тебе вже закінчується. <laughs> Тут, е, бачите, в мене оці хвостики, хто дивився моє відео про вишивку е, безкінечну нитку, то знає, до чого тут ці хвостики. А хто не дивився, то подивіться. А от. І це буде бант. Я там ще думаю, колись, коли я буду вже на ньому робити бекстіч, то я додам якийсь, можливо, люрекс навколо цього банта. От. Щоб, ну, він був такий трохи більш породовий. В мене такий є темне золото люрекс. Думаю, буде гарно. Поки що тут на цьому вінку <laughs> особливо показувати нема чого. А, от. Але я з ним, е, ну, Випробувала свою цю девайс, я вам його показувала в покупках, давайте ще покажу, можливо, хтось не дивився покупки. Я, коротше, собі в Сенсеї замовила отаку штуку. Це прищепка. З одного боку вона чіпляється отак от до столу, можливо, якщо у вас є стіл поруч, там є такі накладочки м'які. От, зроблено воно дуже моцно. Тут є е, такий, ну, він гнучкий, але він, ну, міцно тримається, він не, не, не хліпкий, не на соплях. От, тут воно закріплено гарно, можна його підкрутити, щоб воно нормально трималося. А тут воно розраховано на те, щоб отак от вставляти сюди е, ну, телефон. От, і, ну, це типу як тримач до телефона. Е, але, але я ж його замовила не для телефона. Я його замовила для, те, для того, щоб підтримувати собі е, снапи, е, п'яльця і оцей фанерний вінок. І ви, виявилося, що це дуже зручно. Коли мене Христина питала, який станок мені подобається, я чесно сказала, що якось станки мені не дуже. А от, а оця штука, я взагалі хотіла купити оці тіски Topics, е, чи як вони, ну вони різні, там є Stanley, Topics, ну знаєте, що дівчата кріплять рами, але я подумала, що ну, я на рамі ну, практично не вишиваю, можливо, це мені буде дуже громістке. А оця девайсина, я її пробувала чіпляти до комода. Я її, ну, в мене перед, там, перед цим стоїть комод, і там є бортик, і там можна зачепитися. Я її навіть до крісла чіпляла. В мене є таке вінтажне, як це зараз кажуть, крісло з дерев'яними підлокотниками. Е, ну, бильця такі з бока, і там можна зачепитися оцею прищіпкою, вона міцно тримається. І оцю штуку ти береш, там вигинаєш, як тобі треба, і сюди можна, наприклад, кюснапи вставити і просто не тримати її в руках. Так, воно буде трошки дрижати, якщо, ну, для тих, хто вишиває в дві руки, там треба трохи притримувати. Але я в дві руки не вишиваю, я просто, ну, оперла її собі об пузо. <laughs> На жаль, в мене можна, в мене таке зараз пузо, що можна оперти. От, якось там її притримую, і воно просто вивільняє руку, в мене не, не напружується, не стомлюється рука. От, і ці п'яльця або е, снапи, вони отут тримаються, і я навіть сюди е, оцей віночок, зараз я вам покажу, тільки я прокладала сюди, ну, ще такий, ну, пластиковий утеплювач в мене є, ну, щоб не, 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 по, не пошкодити. От, тут є такі м'якенькі прокладочки, але я так на всяк випадок ще прокладала. От, і отак от От так от. І він його тримає, ну, через, через цю тряпочку. От, і воно так тин-тин-тин, і він тримається, не треба руками притримувати, бо е, він такий, знаєте, він здається, що не важкий, але коли ти його там, ну, годинку-півтори покрутиш, то воно, ну, відчутно. Я знаю, скільки він важить. Десь як, як велика шоколадка. <laughs> Такий, знаєте. От. І в мене, знаєте, яка зараз проблема? В мене проблема, я дівчатам в чаті жалілася. Коротше, я коли починаю вишивати який процес, ну, якщо це маленький процес, там отакий або коник, то я його взяла, можна його до фініша дошити і голова не буде боліти. От. А коли береш отакий процес, коли в ньому двадцять тисяч, або там, я не знаю, там душенька, в якій там десять тисяч залишилося, або трамвай, там, або що. І, та на, ну, в мене всі такі процеси, що мені подобається їх вишивати. Навіть ті, які е, ну, складні, там, можливо, якісь вони там не той. Е, ну, наприклад, е, гарбузову грядку об'єктивно зшивати складно, <laughs> але все одно, як її сядеш, то вишиваєш, і я її не, за, не закидую, я її, ну, хочу завершити. От, а якщо береш оце, і це просто якась наркоманія, це, знаєте, якісь... От чому я не люблю грати в, ну, в комп'ютерні ігри, або я навіть на телефоні, в мене нема жодної гри. Бо я як сяду, я запаяюся. Я не то, що, знаєте, не то, що в плані е, я там азарт виграти, а мені от сам процес, я коли сідаю, і е, в мене буде, буває таке, що я коли відео монтую, в мене вискакує там реклама у цих ігор, е, там, де е, відкручувати це викруткою, типу розбирати якісь там конструкції, е, кольорові ці гаєчки, або е, ці переливати там кольори якісь, або ж, ну, такі, знаєте, сортування. Ну, це для дітей там п'яти років, я не знаю. Але як е, я сяду, то я можу, от я не ставлю собі такі ігри на телефон, бо я запаяюся в ці ігри. Я можу там, ну, не знаю, дві години я випаду з життя. От. Я тому, коли у мене такі приходить оце повтупати, я або заходжу на Pinterest, які там колекції збираю, або я цей, е, слова англійські збираю. В мене є от єдина, ну я не знаю, це можна назвати грою чи ні, в мене є така е, апка на телефоні, в якої я е, з літер там треба вгадувати слова. <laughs> І все. Бо я не ставлю ці всі. Я одного разу собі ці викрутки поставила. Це, дай Боже, це я пропала там на три години з життя. О, тому я в таке не граюся. І отака в мене штука зараз відбувається з цими, з дерев'яними цими Віночком, я сіла за нього і просто не могла відірватися. І просто я зрозумію, що мені треба вже, мені там і спати треба йти, а я не можу, мені, мені хочеться ще ниточку, ще ниточку, ще ниточку. От, ну, коня закінчу, можливо, якось щось. І тут, е, знову ж таки, якби такий нюанс, е, що вишивати? Чи вишивати маленьке, яке закінчиться, викреслити процес, от, або просунути щось велике. Велике точно цього року не закінчиться. Дилема, коротше. Е, якусь ротацію робити, ну там жорстко визначати наперед, що я буду вишивати, я не хочу, бо в мене така, е, ну я за собою таке знаю, що якщо я щось спланую, е, то я ніколи не буду, от я буду робити все, що завгодно, тільки не те, що я спланувала. Це в мене завжди так працює з книжками. Е, я колись собі робила там челендж на рік, там дванадцять книжок, двадцять чотири, ну, коротше, ті, що треба прочитати, от я буду по три в місяць читати, там, або по дві, або хоча б по одній. І ніфіга, я з цього списка двадцять, тридцять шість книжок я прочитала три. І то випадково. О, тому я намагаюся такого не робити. Але я дуже класно впаююся, от через такі свої особливості, я дуже класно впаююся в цикли. І коли люди кажуть, що я не можу там дочитати цикл з п'ятнадцяти книжок, та навіть не з п'ятнадцяти, люди кажуть, що Відьмака їм складно читати, скільки там того Відьмака, ну чотири книжки, ну фактично. Ну, там, якщо вони в великих книжках видаються. Ну, що там читати? <laughs> Я он цих олді, скільки там було, двадцять три, здається, книжки цикл. Я прочитала «Колесо часу», там де чотирнадцять книжок. От, я зараз е, трохи підбираюся до того, щоб таки Робін Хобб дочитати, там шістнадцять, здається, в неї. Ну, коротше, і от через таку свою особливість, я коли впаюсь в цей цикл, мені просто, я беру просто одну за одною ці книжки, і нема в мене проблем, е, що я там щось там відкладаю, все, я, е, ну, якби вважаю, що треба читати підряд, щоб не забувати події, там якось, ну, більше розбиратися в цьому світі. Я через це дуже не люблю е, недописані цикли, коли їх треба читати, ну, чекати на наступну книжку. Я намагаюсь таки не читати, але буває, буває. Я, до речі, зараз дуже чекаю на продовження серії детективів про Кормана, про Кормана, Корморана Страйка. Хто читає про Страйка, <laughs> підніміть руку в коментарях, хто чекає на наступну книжку, вона вже англійською вийшла. От, в нас має з'явитися десь на початку наступного року, якщо я правильно пам'ятаю. Отак от ми з вами про все поговорили. Наступного тижня на нас очікує, що на нас очікує? На нас, мабуть, очікує трамвай, бо вже середина місяця, треба за нього братися, щоб щось там на ньому повишивати. І, ну, і душеньку треба піднімати теж і дошивати, бо мені треба до, щоб у мене на грудень у мене залишилося тільки ці бекстіч і цей, і, ну, можливо, люрекс. Там металік там треба ще вишивати, бо я ж пропускала металік. А от, а все інше я хочу вже вишити. Дуже б хотілося. Ну, подивимося, як вийде. На цьому, мабуть, вже все. Дякую вам всім за увагу. Не забудьте лайк поставити, хто ще не підписаний, активніше підписуємось, бо щось таке з людьми робиться. Ну, я розумію, що, мабуть, там у кого світла нема, у кого інтернету нема, або що. От, тому, ну, як, не прискіпуюсь до себе, бо, мабуть, це якісь об'єктивні причини. До зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео. Всім пока!